Угода про асоціацію з Є С вбила весь наш експорт. Наші виші вже не вчать інженерів, а Парубій насильно перейменовує українські міста. Це тези кандидата в українські президенти Євгена Мураєва. А ще це неправда. Експорт до Європи минулого року зріс. Набір на інженерні спеціальності також зріс. Ну а міста перейменовують якраз за пропозиціями місцевих громад, але в рамках закону про декомунізацію. Комітет виборців України виявив, що чотири з п'яти заяв цього кандидата – вигадка, а п'ята – маніпуляція. Але стоп! Я не буду вам знову повторювати оцю мантру про всі політики брешуть. Давайте розберемося, для чого вони говорять неправду, і тоді буде легше їх на цьому упіймати. Ось гучний новий економічний курс від Юлії Тимошенко. У ньому Тимошенко приписує європейським дослідникам слова, яких ті ніколи не писали. Наприклад, вона стверджує, що в Італії, Греції і деяких країнах Східної Європи двадцять два відсотки В В П розподіляється через державний бюджет. Але ні, серед європейських держав найнижчий відсоток розподілу В В П через бюджет має Румунія, і це аж тридцять один відсоток. І це не єдина вигадка у програмі Тимошенко. Кому цікаво більше, подивіться публікацію на Vox Ukraine. Для чого ж це робити, для чого це вигадувати? Щоб було зручно боротися з опонентами. Перше, про що варто пам'ятати, політик може вигадати те, з чим сперечається. От я кажу про вас якусь нісенітницю і потім знищую вас своїми аргументами. І це вже ваша проблема, що ви цього ніколи не казали, або це не ваша позиція.
Він очолив корупцію.
Друга ознака. Якщо після якоїсь заяви політика ви починаєте злитися, вам хочеться терміново бігти на Майдан, повірити, що змінити країну так просто, також, можливо, це може бути вигадка. Факти, вони зазвичай нудні, а от вигадки дуже емоційно вас зачіпають. Останній на сьогодні приклад. Олександр Вілкул, як відомо, проти вступу України до НАТО. Але ось як він це аргументує. Він каже, середня заробітна плата в Австрії три з половиною тисячі євро, у Швеції ще щось близько того, у Швейцарії дев'ять тисяч сімсот. І, завершуючи, потрібні ще докази, щоб Україна також стала позаблоковою. Але який зв'язок між позаблоковістю і середньою заробітною платою? Десь такий, як між поверхами будинку і віком бабусі швейцара.
Потому что, с моей точки зрения, это стопроцентно точный ответ на вопрос «почему?». Потому что.
Або між дві тисячі двадцятим роком і літерою К.
Каліфорнія знову К.
Не дайте їм навішати собі локшини. Контролюйте. Ну а якщо вам цікаво, що там з літерою К, то посилання під відео.